Привіт усім! Ви тільки погляньте на це диво. Пізнали? Ми знаємо рододендрон як рослину, яка потребує багато уваги. На зиму треба вкрити, влітку вчасно полити, у правильне місце треба посадити, щоб сонця було небагато, але й не мало. Склад ґрунту треба правильний підібрати. Одним словом, дуже багато потребує він уваги. А чи можуть рододендрони рости без догляду? Зовсім без догляду? Можуть, якщо вони ростуть у лісі. Та не в простому, а ось в оцьому англійському лісі. Коли я вперше їх побачила, вони цвіли. Я підставлятиму фото цих рослин, які я зробила два роки тому навесні. На жаль, відео тоді я не зробила, бо каналу ще й у планах не було. Я навіть назви цієї рослини не знала та дуже захопилася нею, її красою її квітів. Зараз рододендрони не цвітуть, та все одно я вражена їх розміром, листям. Ось квіткові бруньки, багато квіткових бруньок, уже великі. Зараз початок січня, а навесні вони будуть цвісти. Я тут в гостях ненадовго, тож не побачу, не дочекаюся їхнього цвітіння, але я вже домовилася, мені зроблять відео, і я вам покажу, коли рододендрони ось всі оці будуть цвісти, тут буде щось неймовірне. Буде краса. Тут протоптані стежки, люди приїжджають сюди, щоб гуляти. Можна сказати, у британців національна традиція така – багато ходити. У них є дуже багато місць, пристосованих для цього спеціально. Це одне з них. Ви бачите, які дорослі, величезні кущі, чагарники прямо. Це не одна галявина, це цілий ліс. Ліс рододендронів. Кінця й краю їм немає. Тут і загубитися можна. Ось така краса. Ось так ростуть рододендрони в дикій природі. Тепла зима, нежарке літо, вологе повітря завжди, волога земля, бо частенько тут ідуть опади. А ви помітили, під якими деревами вони ростуть? Вони ростуть під величезними соснами. Тож тут кислий ґрунт.
Це рай для рододендронів. Ці рододендрони ростуть у раю. А ось назва цього місця. А це дорога і обабіч неї стіни з рододендронів. Яка ж їх висота? Уявіть, що тут буде, коли вони цвістимуть. Говорять, що раніше ці рослини утворювали арку над дорогою, але потім їх стали стригти. Бачите, як рівненько обрізані. Кажуть, тому що рододендрони отруйні і щоб не зачіпали їхнє гілля. Ця країна ще має чим здивувати. До наступних зустрічей!